Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять сьоме листопада, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу прийшов Ісус у дім одного з начальників фарисейських у суботу спожити хліба. Говорив же й до того, хто покликав його: «Коли справляєш обід або вечерю, не клич друзів твоїх, ні братів твоїх, ні родичів твоїх, ні сусідів багатих, щоб і вони тебе не запросили, і не було б тобі відплати. Але коли справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і блаженний будеш, що вони не мають чим віддати тобі, бо віддасться тобі в воскресіння праведних». Почувши ж це, один із тих, що возлежали з ним, сказав йому: «Блаженний, хто їстиме хліб у Царстві Божому». І переходимо до послання. Павло, апостол Iсуса Христа, за повелінням Бога, Спасителя нашого і Господа Iсуса Христа, надiї нашої, Тимофiєвi, істинному синові у вірі, благодать, милiсть, мир від Бога, Отця нашого і Христа Iсуса, Господа нашого. Йдучи до Македонiї, я просив тебе залишитися в Ефесi і умовляти деяких, щоб вони не навчали іншого і не займались байками та нескінченними родоводами, які більше викликають суперечки, ніж Боже утвердження у вірі. Метою ж умовляння є любов від щирого серця і доброї совісти та нелицемірної віри, від чого відступивши, деякі вдались до марнослів'я, бажаючи бути законовчителями, але не розуміють ні того, про що говорять, ні того, що стверджують. На зараз це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.